Приїхав, сказав: "Тань, говорить, у нас з тобою різні задачі. Твоя задача вивести, врятувати дітей, а моя задача захистити місто, щоб вам було ну, моя з хлопцями задача захистити місто, щоб вам було куди повернутися".
27 лютого вони тут приймали бій. Він був тоді, коли тут був страшний бій на жирафі. І він прийшов після 27-го, і в нього були сльози на очах.
Скільки раз запитувала, він завжди відмахувався, ніколи нічого не хотів говорити. Він мені одне єдине казав: воно тобі не потрібно. Він дуже мало про що говорив, дуже сильно тільки одне єдине, що він хотів до своїх хлопців. Він туди й пішов.
Він дуже переживав за нас, він постійно телефонував, вже в нас не було світла. Якщо він не міг мені додзвонитися, він дзвонив по сусідам.
Вони копали окопи, почався обстріл, і двоє хлопців, один Сєрий і мій чоловік Каштан, запригнули в окопи, Сєрий запригнув зверху і зламав, <laughs> у Сашки зламалось два ребра, він не міг сидіти. Його бронік надівали всі хлопці дружно, всі надягали на нього бронік, бо він не міг самостійно його вдягнути, не міг толком дихати.
Березень 2022 року. Ірпінь – одна з найгарячіших точок російського наступу. У районі ТРЦ «Жираф» добровольці на швидкоруч облаштували блокпост і стримували ворога, не давши йому прорватися до Києва. Оборона блокпоста «Жираф» стала символом героїчного спротиву захисників Ірпеня. Три дружини полеглих захисників та вдова одного з поранених, який пізніше також помер, прийшли на місце, де їхні чоловіки віддали життя.
Ми з ним друзі з дитинства. І він був закоханий в мене з самого маличку. Я от скільки пам'ятаю себе, стільки його пам'ятаю. От я до бабусі приїздила, а він жив в тому селі. І він постійно був зі мною. Ми постійно гралися, ми постійно, на дискотеки ходили разом. Але я його ніколи не помічала. Я знала, що він в мене закоханий, але так би, ми однолітки, мені хотілося чогось там іншого. І я вийшла заміж перший раз і завжди з нього шуткувала. Сергій, чому ти не одружуєшся? Він мені завжди казав, а я тебе чекаю. Так і вийшло. Він мене дочекався, я народила йому двох хлопчиків.
Сергій Нощенко, позивний «Сєрий», родом з Житомирщини. Працював у будівництві та деревообробній сфері. У 2015 році був мобілізований і служив у Національній гвардії України в зоні АТО.
Повістки. Мама працювала на пошті, їх ховала. Тому що їх мама поштарем була, <laughs> і вона йому їх не віддавала. Тому що, а чому не віддавала? Тому що знала, що він піде. І йому потім вже бачить, що повістки до нього не доходять, позвонив воєнком І він на наступний день поїхав. Він дуже переживав, що не забрали молодшого брата. В Сергія є ще середня сестра і молодший брат. І в молодшого брата на той час вже була сім'я, двоє діток. І він дуже переживав, що заберуть брата. І він сказав: ні, краще піду я, от, щоб захистити брата.
У 2016 році Сергій повернувся додому, оселився з родиною в Бабинцях Бучанського району. Мирне життя тривало до 2022 року. З 25 лютого він обороняв Ірпінь біля «Жирафа» та мав позивний «Сєрий». Водночас його дружина з дітьми залишалася вдома.
Сказав, щоб я не переживала, що в нього все добре, що в нього є що їсти, є що пити, тільки дуже жалівся мені, що в нього болять ноги, що він дуже багато ходить, багато на собі носить і йому важко. Він дуже переживав за нас, він постійно телефонував, вже в нас не було світла. Якщо він не міг мені додзвонитися, він дзвонив по сусідам. Сусіди прибігали до мене, тому що у нас з Сергієм троє дітей, він дуже за нас переживав, і він шукав, ким нас вивезти, але ні в кого вже не було палива, ті, хто залишився, і не було кому нас просто забрати.
Поруч із Сергієм на блокпості воював Олександр Литкін, доброволець з позивним «Каштан». До цього вони не були знайомі особисто, але війна зробила їх товаришами, як і багатьох інших бійців. Дружина Олександра Литкіна Тетяна Близнюк згадує.
Вони всі тут переболіли, всі дуже сильно. Ну, морози, опалення немає, світла немає, нічого немає. Вони дуже сильно переболіли, що від обстрілу, коли ховалися, запригували, вони копали окопи, почався обстріл, і двоє хлопців, один Сєрий і мій чоловік Каштан, запригнули в окопи, Сєрий запригнув зверху і зламав, <laughs> Сашки зламалось два ребра, він не міг сидіти, він його бронік надівали, всі хлопці дружно всі надягали на нього бронік, бо він не міг самостійно його вдягнути, не міг толком дихати.
Олександр родом з Ужгорода, жив в Ірпені з 2018 року. Був журналістом, працював у таксі, мав загострене почуття справедливості, неординарне почуття гумору та любив піклуватися про літніх людей. Тетяна розповідає, познайомилась зі своїм чоловіком за допомогою спільного онлайн-чату.
І мені дитині задали в школі гідроелектростанцію, що таке пояснити є. І я запитала в чаті, поясніть доступною мовою, щоб дитина зрозуміла, що таке гідроелектростанція. Він, недовго думаючи, зателефонував. Це була наша перша з ним розмова, і каже, збирай дитину, поїхали на Вишгород. Називай адресу, у тебе є 15 хвилин на збори. І після цього ми почали спілкування.
На початку повномасштабного вторгнення Олександр Литкін, попри усі складнощі та небезпеку, добровільно доєднався до оборони Ірпеня.
Я казала, я нікуди не поїду, я залишуся з тобою біля тебе десь в межах Ірпеня, щоб бути поруч. На що він приїхав, сказав, Тань, говорить, у нас з тобою різні задачі. Твоя задача вивести, врятувати дітей, а моя задача захистити місто, щоб вам було куди, ну, моя з хлопцями задача захистити місто, щоб вам було куди повернутися.
Ну і після цих слів на наступний день буквально ми виїхали.
Тетяна згадує, що її чоловік Олександр під час оборони Ірпеня ніколи не скаржився на труднощі і не ділився подробицями важких моментів. Коли вони спілкувалися по телефону, він завжди намагався її заспокоїти.
Він казав, все добре, кошечка, все хорошо, <laughs> все спокійно, все добре. Він ніколи не розповідав про те, що тут важко, не важко. Єдине, що він розповідав, дуже багато розповідав, як він ходив додому до нас. Прийшов додому, сів, говорить, курю, жінка ругатися не буде, тому що, говорить, витяжка така хороша, пів стіни немає, пів хати немає. Каже, ну гарна така витяжка, можна вже курити, вже байдуже, вентиляція добра.
Ще один герой на жирафі – Дмитро Пасько, захисник з позивним «Нільс». Він родом з Кривого Рогу. Мати його покинула, коли він ходив у перший клас. Виховував Дмитра тато, який був військовим. Цивільна дружина Юлія Скутіна говорить, вони були знайомі з Дмитром ще з дитинства.
Я жила в Дніпрі, а він в Кривому Розі, тому ми зустрічалися тільки коли я приїжджала до бабусі на канікули влітку. Так якось наші шляхи розійшлися, і це ми десь через 15 років аж зустрілися. Теж я приїхала до бабусі, у мене вже була Марійка. На тодішній момент у нас з чоловіком якось не склалися відносини. Ну і ми так поговорили, зрозуміли, що ми досі кохаємо один одного, і так ми почали спілкуватися.
Перед війною Дмитро працював у товаристві «Гранд Адмірал». Він був добрим, товариським, любив тварин та міг знайти з усіма людьми спільну мову, згадує Юлія.
Зі всіма дітьми він дружив. І з Марійкою так само. Він її з перших днів носив на плечах, він з нею вчив кольори, він з нею і вчив і азбуку. І потім вже як вона ходила в садочок, він там з роботи відпрошувався, забирав її з садочка, приводив її до гуртожитку. І коли вона ходила в школу, він так само і ходив її там, і то відводив, то забирав, як у нього там виходило, і уроки з нею робив. Ну, взагалі, вона буквально десь через 3-4 місяці вже почала його татом називати.
Дмитро завжди хотів бути військовим, і тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, він, не роздумуючи, пішов до військкомату. Зв'язку з Дмитром не було, а ввечері він прийшов у повній амуніції. І з наступного дня він був на блокпості біля ТРЦ «Жираф».
Ми вдома були до 12 березня. Ми сиділи в квартирі. Діма приходив в перші там дні, ще в лютому він приходив. 27 лютого вони тут приймали бій. Він був тоді, коли тут був страшний бій на жирафі. І він прийшов після 27-го, і в нього були сльози на очах.
Він розказував, як він бачив, як виходили люди з маленькими дітьми, він не міг стриматися, він плакав.
У ніч з 12 на 13 березня був сильний мінометний обстріл. Дмитро і ще два його побратими – Каштан і Сєрий – не дійшли всього 2 метри до укриття.
Їх дуже багато їх крили з різного виду артилерії, з різних видів артилерії, градами. Ну, їх просто тут накривали. В той день накривали їх близько 16 годин майже без перестанку. І одна із мін, яка прилетіла, ось слід від неї, і одна із мін забрала життя трьох хлопців, і четвертий був дуже-дуже важко поранений.
Єдиний, кому вдалося вижити, Олег Сердюк, який отримав поранення. Колишній військовий учасник миротворчої місії в Косово. З перших днів війни добровільно захищав Ірпінь.
Мы подошли, забрали Серого и Каштана, потому что они нас ждали, мы старались передвигаться как бы группами, не там шалтай-болтай. Димон что-то там с ними общался. Я говорю: «Димон, давай быстрее». Он говорит: «Ты давай, братик, бежи. Ты давай бежи, короче, а я немножко задержимся». И вот эти вот, я думал выдвинуться до угла этого здания, гаража. Присесть и ждать их, потому что, ну, как бы вместе, значит вместе. И вот это получается, они сзади и шли ускоренным темпом. Я так переместился и как раз присаживался, и тут ляп, прилет.
Під час реабілітації у Олега Сердюка виявили страшний діагноз – рак горла. Захисник 2 роки боровся з хворобою, але восени 2024 року він також пішов із життя.
Бог мені його залишив на 2,5 роки. Таке я не розумію, для чого. Щоб він мучився, він дуже сильно мучився. Він після цього переніс ще одну операцію, йому закрили стому, потім ще одна. А потім він пішов з життя дуже швидко.
Таїсія прожила зі своїм чоловіком майже 23 роки та виховали разом трьох дітей. Вони познайомилися в Ірпені, коли Олег проходив контрактну службу. Спочатку дружили, а у 2004 році одружилися.
З деяким часом він перейшов працювати на планету Пластик. Це ось тут в нас знаходиться в Ірпіні також, район СМУ. Так само я до нього підтягнулася туди на роботу, бо не хотіла вже більше працювати поваром, пішла до нього туди працювати, але працювали в різних цехах ми. Потім я знову повернулася працювати поваром. Чоловік поміняв роботу, пішов працювати на фірму «Котекс», вона теж там знаходиться недалеко, все рядом, близько, зручно біля дому, недалеко було, <laughs> треба було їздити.
І так у нас життя появилося троє діток у нас.
Таїсія згадує, що з самого початку повномасштабної війни підтримала вибір свого чоловіка стати на захист країни і свого міста.
А я йому зібрала рюкзак, напекла млинців круглих, великих, таких, як бабуся пече. Все йому зібрала, коротше говоря, він просто обійняв, зловив на коридорі меншого, обійняв, а мені сказав просто три слова. Ти у мене сильна. І пішов.
За словами жінки, він ніколи не ділився з нею подробицями своєї служби, навіть після звільнення міста Ірпеня.
Скільки раз запитувала, він завжди відмахувався, ніколи нічого не хотів говорити. Він мені одне єдине казав, воно тобі не потрібно. Він дуже мало про що говорив, дуже сильно тільки одне єдине, що він хотів до своїх хлопців. Він туди й пішов.
Війна назавжди змінила життя цих чотирьох жінок, дружин загиблих захисників. Втрата коханих кардинально вплинула на їхню реальність, змусивши жити у нових обставинах.
Я ще досі не змирилася з цим, не знаю. Мені так здається, що він десь на якомусь спецзавданні, і як закінчиться війна, і він прийде, позвонить у двері. Якось так.
Ми їхали в авто, і я з ним, з одним самим меншим, і він мені каже: "Мама, а ти знаєш, що тато тебе кохає?" Я кажу: "Знаю, а ти звідки знаєш?" А він каже: "Він же біля тебе поруч сидить". І починає моргати лампочка, що не пристягнутий пасажир поруч. Розумієте, наскільки це, ну...
Якби мені ще декілька років назад хтось сказав, ну от роки 3,5-4 назад сказав, що я буду бігати по посадкам з кулеметом, ну, я б засміялася. Я б довго голосно сміялася, бо до війни я була, до повномасштабної війни, я була волонтером і дівчинка-дівчинка. Я була мужня жена, і за Сашка я була просто, ну, за кам'яною стіною.
Якби мені випала б нагода повернути, я б прожила б таке саме життя з ним.
Загиблі оборонці Ірпеня мріяли після перемоги перекрити дорогу біля ТРЦ «Жираф» на місці блокпоста, де тримали оборону, накрити столи та разом відсвяткувати. Тепер їхню мрію планують втілити дружини. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Медіапогляд».